Тепер перейдемо до відпуску погашення. Для того, щоб здійснити відпуск, потрібно створити медичний запис. Для закладів охорони здоров'я відпуск здійснюється виключно в межах взаємодії. Створимо медзапис. На формі редагування з'явилась кнопка «Відпуск запиту на медвиріб». Відпуск можна здійснити або по є-запиту на медвиріб, або обрати без, без є-запиту. Зараз я покажу, як це відбувається. Є-запит можна використати тільки той, який виписаний в поточному закладі охорони здоров'я. З інших закладів запити ми не побачимо. Цей запит має бути активний і мати доступну кількість виробів для відпуску. Ось ми маємо декілька є запитів. От за, за деякими з ними доступ, є доступна кількість. Є за оцим верхнім він був виписаний без кількості, тому за таким є запитом відпустити можна безмежну кількість медичних виробів. Оберемо спочатку варіант за є-запитом. Ось у нас передзаповнились дані по є-запиту. Тут можна передивитись характеристики медичного виробу, ті, які були зазначені в є-запиті. Якщо не були зазначені, то, відповідно, ця, по цій кнопці не буде перегляду. Так, у нас є дата та час відпуску, за замовченням кількість один, за, хоча за запитом можна відпустити дві штуки. Це ми можемо відкоригувати. Так, перейдемо на редагування. Кількість можна змінити відповідно до двох, більше відпустити не мож-, не, не може, но система не пропустить. Статус за замовченням виконаний. Тут є підказка, можна передивитись. Відпуск може фіксуватись як виконаний, так і як не виконаний.
Якщо з якоїсь причини пацієнту було відмовлено у видачі цього медичного виробу або Д З Р. За замовченням виконаний, можемо змінити на відхилений. Так, дата та час відпуску. Можемо зазначити процедуру, в межах якої було виконано цю видачу. Тут у нас пустий список, тому що процедура має бути також зафіксована в межах поточної взаємодії. Ну, це спробуємо якраз на іншу, ну, коли будемо створювати другий відпуск. Виконавець і заклад М Н П, в межах якого відбувся відпуск. Тут всі дані заповнені, натиснемо «Зберегти», продовжити. Так, і зараз додамо процедуру, наприклад. Так, і е, виконаємо відпуск без е, є-запиту. Тут ми можемо випуск, без є-запиту ми можемо здійснити відпуск або тип медичного виробу. Тут відбувається вже вибір з довідника медичних виробів. До прикладу, виберемо будь-що. Так, і ну, також за замовченням одиничка, кількість обов'язкова до зазначення при погашенні, при відпуску. Також ми можемо провалитись, відкоригувати, але зараз ще інші варіанти роздивимось. Можна відпустити модель, можна відпустити допоміжний засіб реабілітації. При відпуску без є-запиту можна зазначити будь-яку кількість. Ну, можемо, до прикладу, ще вказати, що відхилений. Так, тут статус, нехай статус буде виконаний, але тут ми оберемо процедуру. Ось з'явилася ця процедура, яку ми вказали в медзаписі. Натискаємо «Зберегти» і продовжити. Також можемо вказати, а, так, да, вкажемо тут ще спостереження, щоб потім інший функціонал подивитись на ці взаємодії.
Так, ось електронний медичний запис успішно відправлений до ЕСОЗ. Можемо подивитись його додаткові дані. Ось відпуск, погашення запиту на медичний виріб. Тут маємо три відпуски, кожен з яких можемо передивитись, як і всі інші складові взаємодії. По відпуску це все.